Новий папа Римський Лев XIV офіційно зійшов на престол. І зараз я вам поясню, чому це надважлива новина для України, не дивлячись взагалі на ваше відношення до католицизму. Ватикан взагалі дуже складна структура зі своїми правилами та своїм діпстейтом. Але я сподіваюся, що новий папа має совість, буде справедливим та сильним лідером та буде щиро підтримувати Україну. У своїй промові він заявив наступне: змучена Україна нарешті чекає переговорів про справедливий і міцний мир. Цю заяву понтифіка зустріли гучнющими оплесками. А після меси папа зустрівся з Володимиром Зеленським та першою леді Оленою Зеленською. Вони привітали його з інавгурацією. І саме цікаве, що президент України став першим світовим лідером, з яким зустрівся новий папа. У п'ятницю, коли були переговори у Стамбулі, папа Римський заявив, що готовий надати Ватикан як майданчик для майбутніх переговорів України з країною-агресором РФ. Ну, що тут сказати, дай Бог Україні такого великого друга в особі папи Римського.